Аліна Шаманська. Значить, вона поїхала в ці свої Америки, а могла би б зараз брати інтерв'ю в екс-дружини
Да.
Ольги Мерзлікіної.
Розового. Да. А, мало того, на Аліні Шаманській, мені здається, також є якесь прокляття, тому що її знову пограбували в Лас-Вегасі. Пам'ятаєте, її вже раз грабували.
А, і в Америці постійно, да. Це якесь американське прокляття, напевно.
Значить, першу машину її пограбували, потім до неї в будинок вдерлися крадії.
Угу.
І от Бог любить троїцю, як то кажуть, Аліна Шаманська повідомила, що її пограбували у США.
Поліція, погоня.
Вона приїхала у Лас-Вегас на концерт гурту Backstreet Boys. Так от, у неї вкрали сумку, в якій були гроші, документи з мікрофоном. Зокрема, Аліна залишилася без закордонного паспорта, тож її повернення в Україну під загрозою.
З мікрофоном? <gasps>
Ого!
А вкрали, до речі, от ви сидите, <laughs> скалите, сушите зуби, а свиснули 2000 баксів.
Ой, що для Америки 2000 баксів, я тебе прошу.
Слухайте, ну давайте не забувати, що Америка дуже кримінальна. Лас-Вегас – це просто пі***. Це як в нас в якомусь курортному містечку.
Да.
Постійно якийсь хтось бігає, постійно всі шукають, як когось знайти.
Це Затока, Одеська область, да.
Тому що в Лас-Вегас приїжджають люди з грошима, щоб їх витрачати. І то, що нам показують в кіно, як там весело і класно, як п'яні ходять по вулиці, це да, але треба тримати свої кошельочки, будь ласка, цей.
Не забувайте, старий, старий добрий варік, коли ви робите собі в трусиках кишеньку, грошики туди на булавочку закрили і пішли собі.
Да. Це правда.